Вже рік, як Херсонський національний технічний університет релоковано до Хмельницького, і ми працюємо в стінах гостинного Хмельницького національного університету. І за цей час ми оновилися, встояли і продовжуємо працювати.
Війна внесла свої корективи в роботу більшості кафедр. Хтось втратив керівників, хтось провідні кадри. Через підступну діяльність колаборантів необхідно було відновлювати втрачену базу документів, освітні програми, навчальні плани. Зробити все заново, щоб пройти акредитацію. Було складно, але ми впоралися.
Не дивлячись на всі труднощі, пов'язані зі знаходженням співробітників в різних куточках світу, колектив університету за цей рік підготувався і успішно пройшов акредитацію 9 освітніх програм. І ми не зупиняємося і прагнемо розвиватися і крокувати в ногу з часом, відкриваємо 9 нових освітніх програм на рівнях молодший бакалавр, бакалавр і магістр.
Наші науковці успішно завершили роботу за трьома дослідницькими держбюджетними темами та виграли фінансування на нову науково-технічну роботу. Опублікували понад 45 статей у зарубіжних виданнях. Нашим колективом проведено 5 міжнародних та 8 всеукраїнських конференцій. 5 викладачів та аспірантів пройшли міжнародне стажування. Загалом більш 903 студента було задіяно у виконанні науково-дослідницьких робіт.
За цей час було проведено 11 засідань вченої ради та 4 конференції трудового колективу. В таких складних умовах університетом продовжено роботу з атестації науково-педагогічних кадрів щодо присвоєння вчених звань. Рекомендовано до друку 4 випуски наукових фахових журналів ХНТУ, а також 2 колективні монографії та 2 навчальних посібники як технічного, так і економічного спрямування.
Разом з іншими університетами України і світу, разом з іншими організаціями ми провели конференцію. Більш ніж 300 учасників, 17 країн світу.
Вступна кампанія 2022 року була вкрай важкою та унікальною. Вона тривала майже півроку, вперше повністю в дистанційному форматі, коли більшість вступників знаходились на тимчасово окупованих територіях з проблемами зі зв'язком. Але ми змогли здійснити набір молодших бакалаврів, бакалаврів, магістрів та докторів філософії.
Ми налагодили роботу адміністраторів та операторів ЄДЕБО, покращили взаємодію з факультетами та кафедрами, завдяки удосконаленню управлінських процесів знизили ступені ризику, а це суттєво впливає на рейтинг університету, перевели з контрактної форми на держбюджетну, 336 студентів у грудні, 109 у квітні та 48 у травні.
Розуміючи ризики втрат нашої матеріально-технічної бази в Херсоні, весь рік ми працювали над залученням партнерів, меценатів та спонсорів. В результаті ми змогли забезпечити комп'ютерною технікою персонал співробітників у Хмельницькому та відкрили два коворкінги для роботи студентів та молоді ВПО. І все це ми заберемо з собою додому.
За рік перебування університету в новому місті ми змогли не тільки перемістити напрацьовані матеріали, персональні дані та інші критичні інформаційні ресурси у хмару ще до захоплення університету, але змогли побудувати на новому місці повноцінну інформаційну інфраструктуру, яка зараз включає підключення до інтернету власним каналом, зони Wi-Fi, майданчики на українських та міжнародних дата-центрах. Тому ми можемо підсумувати, що ми не тільки змогли забезпечити безперервний навчальний процес та управління університетом, а змогли і розвинути наші сервіси на сучасному рівні.
За цей рік ми повністю оновили підхід до інформаційної презентації університету в мережах. Змінився дизайн головної сторінки сайту. Ми працюємо над переводом його на нову платформу. Підтримується та просувається наш бренд у соціальних мережах Instagram та Facebook. Започатковано телеграм-канал. Співпраця зі студентським самоврядуванням вийшла на новий рівень.
Наші студенти та співробітники розкидані по всій Україні та світу. Робота в дистанційному режимі дуже складна. Однак завдяки впровадженню новітніх інформаційних технологій комунікація наладжена як зі студентами, так і з викладачами. Ті, хто в Херсоні, Хмельницькому та в інших наших містах працюють пліч-опліч, як один єдиний живий організм.
Я вважаю, що головне те, що ми розставили акценти таким чином, що головним в нашому університеті є студент. Отже, університет працює задля того, щоб наш студент отримав якісну освіту і був задоволений цим.
Незважаючи на те, що кожен з нас знаходиться на різних куточках світу, студентський парламент та студентство ХНТУ згуртовані та готові до роботи як ніколи.
Понад 40 івентів було проведено за цей рік, більше 30 людей приєдналося до студентського активу.
Ми активно співпрацюємо з іншими університетами та організаціями, тісно працюємо з нашою адміністрацією.
Ми робимо все можливе, щоб студент був захищений та студентське життя було насичене приємними моментами.
І все це ми зробили разом.
Технічний університет – це сила.